Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Я вам покажу невеличку вуличку. Вона зовсім невеличка, не знаю, її протяжність, напевно, немає і ста метрів. І вона така вузенька, десь ширина між стінами, ну, не більше три метри. Тут магазинчики, якісь кафешки. Зараз покажу. Це видний магазин, бачите, алкоголь продається. Тут зараз темно, теж алкогольні напої. Не знаю, чи ви бачите. Тут хочуть здати, здається, це закрито, здається. Тут видно книжковий магазин. Непонятно. Якийсь антикваріат більше похожий.
Acaba bu suyun farkı ne? Bu elli sent yapan şey ne? Taste test yapacağım birazdan ve farkı farkı.
Як вам подобається ця балерина? І дама з собачкою, дама з таксою. У цих баліях, пам'ятаєте ці балії колишні? В них посадили квіти. І це оригінально. Подивіться, одна балія, друга. Тут є якийсь шарм в цій вуличці, мені подобається. А це кафешка, в якій можна попити каву і купити якийсь вазончик. Подивіться, великий вибір вазончиків. Досить оригінально. Гарна ідея. Це вітрина. Великий вибір вазонів. Кактуси. Можна на вулиці попити каву. Бачите? Оригінально. Цікава задумка. Можна посидіти на лавочці. Бачите? Зовсім невеличка вуличка. Ще один магазинчик одягу. І ще одна балія з олівковою, з олівковим деревцем. Балія, бачите? Сама звичайна балія, в якій посаджені квіти. Оригінально. Це ще якийсь е, заклад харчування.
Це площа Папи називається. Одна із площ в центрі міста. Багато локалів, багато кафешок. Покажу вам статую папи. Не знаю, чи ви побачите в темноті. Там далі церква і перед церквою статуя папи. Як зветься папа, не скажу зараз. Погано видно. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, пишіть коментарі, задавайте питання. І буде вам щастя, тихої ночі всім!